Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці української мови. Сьогодні ми з вами пригадаємо слова, що означають назви дій. Продзвенів дзвінок, ми розпочинаємо наш урок. Допитливі в класі діти про все хочуть знати на світі. З добрим ранком розпочато день. Першим ділом женемо лінь. На уроках не нудьгувати, а працювати і писати. Починаємо наш урок із гімнастики для очей. Продовжуємо виконувати вправи. Виконаємо пальчикову гімнастику.
Сороконіжка бігла край доріжки і зустріла хробачка, ха-ха-ха, ха-ха-ха. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Ось повзуть хробачки крізь травичку й будячки і зустріли павучків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Павучки, павучки, павутиння наплели і зустріли там жучків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки.
Чудово! Приготуйте свої зошити або аркуші в косу лінію. Ми починаємо працювати саме в них. Пригадаємо, що під час роботи в зошиті ми обов'язково слідкуємо за власною поставою. Правильно тримаємо ручку або олівець, правильно нахиляємо зошит. Отже, ми готові до роботи. Від попередньої роботи відступіть один рядочок і запишіть 19 травня класна робота.
Сьогодні ми з вами попрацюємо із словниковим словом, яке утворюється із літери В, буквосполучення ВЛ, складу ЛІ, ІТ, буквосполучення ТК і складу Q. Це слово влітку. Зверніть увагу, що слово влітку пишеться разом і відповідає на питання коли? Влітку. Тому на першому рядочку ми з вами запишемо нашу хвилинку каліграфії. Зверніть увагу, щоб поєднати літеру В і літеру Л, ми використовуємо додаткову з'єднувальну лінію. Під час письма буквосполучень, складів і слова звертайте увагу на розмір і нахил букв, які ви пишете. Нагадую, що ви можете скористатися паузою для того, щоб виконати роботу каліграфічно. Записали? Чудово! Давайте з вами подумаємо, яке речення можна скласти із словом влітку. Влітку у дітей канікули, або влітку ми поїдемо на море, або влітку ми відпочивали у бабусі. Давайте ми запишемо це речення на новому рядочку. Влітку ми відпочивали у бабусі. Нагадую, що речення розпочинається з великої літери. Слова ми пишемо окремо одне від одного, в кінці речення обов'язково ставимо розділовий знак. В нашому реченні ми ставимо крапочку. Але ви пам'ятаєте, що в кінці речення може стояти знак оклику або знак питання. Записали? Чудово! Запишемо слово влітку на новому рядочку. Попрацюємо із цим словом. Визначимо, скільки складів в слові влітку. Впевнена, ви зразу сказали, що в цьому слові два склади, тому що два голосних звуки. Поділимо слово влітку на склади. Влітку. Саме так можна поділити слово для переноса із рядочка в рядок. Тому запишемо, що слово влітку має 6 букв, 6 звуків, 2 склади і переноситься влітку.
Чудово! Наступне слово бабусі. Слово бабусі має три склади, тому що містить три голосних звуки. Як можна поділити слово бабусі для переносу? Спочатку ми залишаємо склад ба, а переносимо бусі. Записали? Молодці! А ще можна залишити перші два склади бабу, а перенести сі. Це буде другий спосіб переносу цього слова. Записали бабусі. Чудово! Ми працюємо далі. Пропоную вам списати словосполучення, слова назви предметів, підкреслити в цих словосполученнях однією лінією, а слова ознаки підкреслити хвилястою лінією. Скористайтеся паузою і запишіть словосполучення: пластиковий посуд, дерев'яний стіл, гумова шина, стальні ножиці, паперовий літачок, скляний акваріум, вовняні шкарпетки. Зверніть увагу, що слово «дерев'яний» пишеться з апострофом. Записали? Чудово! Знайдемо слова, що означають предмети. Підкреслимо їх однією лінією. Це слова посуд, стіл, шина, ножиці, літачок, акваріум, шкарпетки. Для того, щоб робота виглядала охайно, ви користуєтеся лінійкою. За допомогою лінійки і олівця проводите цю лінію. Знайдемо слова ознаки предметів і підкреслимо їх хвилястою лінією. Ці слова, пам'ятайте, відповідає на питання який, яка, яке, які. Отже, пластиковий – це який, дерев'яний – який, гумова – яка, стальні – які, паперовий – який, скляний – який, вовняні – які. Чудова робота. Пропоную вам відновити речення. Білка з гілки на гілку.
Чого не вистачає? Не вистачає слова білка стрибає з гілки на гілку. Відновимо наступне речення риби у воді. Не вистачає ще якогось слова. Риби плавають у воді. Зверніть увагу на третє речення. Соловейко пісню. Не вистачає ще якогось слова, яке б розкривало зміст нашого речення. Соловейко заспівав пісню. Тож, які слова ми вставили в наші речення? Стрибає, плавають, заспівав. Поставимо питання до кожного цього слова. Стрибає, що робить? Плавають, що роблять? Заспівав, що зробив? Отже, ми з вами додали слова, які означають якусь дію, роботу. Це і будуть слова дії. Тож запам'ятайте, що слова дії предмета відповідають на питання, що робити, що зробити, що робитимуть, що робили, що роблять. Пропоную виконати наступну вправу. Прочитайте слова, які розміщені в кольорових прямокутничках, утворіть пари слів і запишіть. У словах діях предметів поставте наголос. Отже, грім, учень, співак, півень, струмок, книга – це слова першого стовпчика. В помаранчевих прямокутничках записані слова дзюрчить, співає, гримить, кукурікає, читає, навчає. Утворюємо пари. Грім що робить? Гримить. А учень що робить? Читає. Співак що робить? Співає. Півень що робить? Кукурікає. Струмок що робить? Дзюрчить. Книга що робить? Навчає. Тому скористайтеся паузою і запишіть пари утворених слів.
Записали? Чудово! Отже, грім гримить, учень читає, співак співає, півень кукурікає, струмок дзюрчить, книга навчає. Знаходимо слова дії і ставимо в них наголос. Гримить, наголос падає на другий склад. Читає, наголос падає на звук А. Співає, наголос падає на звук А. Кукурікає, наголос падає на склад Рі. Дзюрчить, наголос падає на склад Чить. Навчає, наголос падає на голосний звук А. Чудова робота. Наступне завдання пропоную вам виконати таке. Прочитайте текст, випишіть із тексту слова дії предмета. Прочитаймо текст разом або можете читати його самостійно, попередньо вимкнувши звук. Равлики люблять тінь і вологу. Вони їдять зелень. За годину равлик проповзає 30 сантиметрів. Після себе лишає липкий слід. Живуть равлики 6 років. Скористайтеся паузою і знайдіть слова дії предмету. Запишіть їх, перераховуючи. Перше слово розпочніть з великої літери. Між словами ставите кому, після останнього слова поставте крапочку. Ви повернулися на урок, отже, виконали це завдання. Давайте перевіримо. В першому реченні слово «дія» – це люблять. В другому реченні їдять. В третьому проповзає. В четвертому лишає. І в п'ятому живуть. Саме ось такі слова дії предмета ви повинні були записати собі в зошит. Якщо ви помилилися, не засмучуйтеся, виправляйте помилку. Наступне цікаве завдання. Прочитайте, що за речення записано. Сподіваюся, ви помітили, що всі слова з'єдналися, тому я пропоную вам роз'єднати слова і записати речення, підкреслити в них слова дії предметів.
Тож, яке речення ви утворили? Гарне слово дім будує, а погане руйнує. Чудово! Ми продовжуємо урок і записуємо це речення. Гарне слово дім будує, а погане руйнує. Які слова дії предметів ви підкреслили? Будує, руйнує. Це слова близькі за значенням чи протилежні за значенням? Ну, звичайно, це слова дії протилежні за значенням. До слова «будує» які слова дії можна дібрати, щоб були близькі за значенням? Будує, зводить, створює. Чудово! А наразі фізкульт-хвилинка. Відпочиваємо і продовжуємо наш урок. Відпочили, тож давайте попрацюємо. Оберіть правильну відповідь і запишіть пари слів. Кізочка ходить, плаває чи повзає. Білочка стрибає, літає чи плаває. Змія ходить, скаче чи повзає. Лелека бігає, плаває чи літає. Скористайтеся паузою і утворіть пари слів.
Записали? Давайте перевіримо. Кізочка ходить, білочка стрибає, змія повзає, лелека літає. Назвемо слова дії предметів. Ходить, стрибає, повзає, літає. Давайте поставимо питання до цих слів. Ходить, що робить? Стрибає. Що робить? Повзає. Що робить? Літає. Що робить? Чудово! Наступне завдання буде таким. Розгляньте уважно малюночок. Кого ви бачите? Чим займається дівчинка? До цього малюнка складемо речення. Можна скласти таке речення: Оленка вишиває рушничок. А ви можете скласти своє речення, давши інше ім'я вашій дівчинці. Ви можете скористатися моїм реченням і записати його, або самостійно записати власне речення. Скористайтеся паузою і запишіть це речення. Оленка вишиває рушничок. У своєму реченні, що ви записали, знайдіть слово «дію» і підкресліть його. Пам'ятайте, що слова дії предметів ми підкреслюємо двома рисочками. Чудово! Наступна гра «Деформовані речення». Із кожного рядка слів вам потрібно скласти речення і записати. Прочитаємо перший рядочок. Івасик у ямку посадив деревце. Подумайте, як можна поміняти слова місцями так, щоб утворилося речення. Прочитаємо наступний рядочок. Опалим притрусив листям навколо. Зверніть увагу, що слово «опалим» пишеться з великої літери. Отже, це початок речення. Це буде перше слово в реченні. Поміняйте місцями слова, щоб утворилося красиве речення. І прочитаємо третій рядочок. На весну другу вишенька зацвіла. Зверніть увагу, що слово «на» пишеться з великої літери, отже, це перше слово в реченні, це початок речення. Поміняйте слова місцями і утворіть речення.
Ви попрацювали і повернулися на урок, отже, можна перевірити. Івасик посадив у ямку деревце, опалим листям притрусив навколо, на другу весну вишенька зацвіла. Скористайтеся паузою і запишіть ці речення у вашому зошиті. Поверніться на урок і перевірте, чи правильно ви записали слова. Виконаємо ще одне завдання. Прочитайте віршик. Тож читаємо. Скочив котик, сів на плотик, миє ротик і животик. Він біленький і чистенький, грає мурчик мій маленький. Гарний віршик про котика. Але пропоную виконати таке завдання. Розподіліть слова на три групи. Спочатку запишіть слова, які означають назви предметів. Пригадаймо, на які питання відповідають слова назви предметів. Хто або що? Істоти відповідають на питання хто, неістоти відповідають на питання що. Тому на першому рядочку ви запишете спочатку питання хто із знаком питання, що із знаком питання, а потім поруч із цими питаннями запишіть слова назви предметів, які ви зустріли у нашому віршику. Коли завершите виписувати слова назви предметів, на другому рядочку запишіть слова назви ознак. Пам'ятайте, що слова ознаки відповідають на питання який, яка, яке, які. Запишіть питання, на яке будуть відповідати ваші слова ознаки. І на третьому рядочку запишіть слова дії предметів без питання. Скористайтеся паузою, виконайте це завдання. Якщо ви повернулися на урок, давайте з вами перевіримо. Отже, хто, що? Котик, плотик, ротик, животик, мурчик. Ви помітили, що слово «мурчик» пишеться з великої літери. Поясніть, чому.
На другому рядочку ви записали питання який? Біленький, чистенький, маленький. Це слова ознаки наших предметів. Які слова дії ви виписали у свій зошит? Скочив, сів, миє, грає. Чудова робота! Пропоную приділити собі увагу. Запишіть 3-5 слів дій предметів, які стосуються навчання у школі. Тобто, що ви робите на уроках в школі. Придумайте ці слова дії і запишіть. Чудово! Ми завершуємо наш урок. Оберіть емотикон, який відповідає вашому настрою в кінці уроку. Я вдячна вам за вашу роботу. Ви попрацювали творчо, плодотворно. Зустрінемося на наступному уроці.